Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми поіграємо у тюрму. Play easy. Блін, easy. Нічого страшного. Що це? First person? Third person. А, PM mode. Ну, оцей буде краще. То, що ось ми появились вже. Прикольно. Так, що тут? Ага, нам треба туди. Правильно, правильно. Що ми робимо? Залишаємо сюди і пригаємо. Не пригаємо, а йдемо сюди і ламаємо ось оце. Монети. Це добре. Знову ламаємо. А його де раз треба аж. Паркур. Не люблю паркури. Не люблю. Блін. Так би мовити, у нас сьогодні спідран. Спідранем Easy Mode. Ну, буде далі спідрани не тільки по Easy моду. Ну, що хочете, я можу зробити спідран по іншим іграм теж. Ну, поки що буде спідрани та і, так би мовити. А я. А, все. Ми пригаємо. Чого воно ключ? Ох, блін, оці babies. Ой, яйця babies. Нас охранник. Я не помню, я не туди побіг. Перестрибуємо сюди. А він тут бігає. Натиснути. Ай. Блін. А вона вже натиснута? Да, це добре. То що, побігли далі? Побігли, побігли, побігли швидше. Швидше побігли. Побігли, побігли. Побігли. Опа. Запригаємо сюди і акуратно. О, а я можу так зробити. Дивіться. Хоп, і давайте. Отут отак от зробимо. Акуратненько. Хоп. Па. Акуратненько падаємо. Акуратно, да? О. Отак от буде краще. Ну, що зараз так походимо. Ось не проти. Що ви не будете. О, все. Ось. А він там уже біжить, щоб мене ловити. Ха-ха. Не зловить, тому що я вже убіг.
<laughs> Так, ми в туалеті. Поздравляю. Мы в туалете можем посрать. Делись і поробити. Якось так. Ага. Так, що тут? О, лопата. І копать. Копать, да, копать. Все, проопались удесь. Ё-моё, вони що тут? Тюремщики вже піають. Чи що? Та наверно. Не вірю, не вірю. Ну, та реально, наверно, там тюремщики вже піають. Тому що нащо їм так багато там лави? І лавні шари. Ё-моё, я їм побачив. Та я вже 3 хвилини пройшло. Якийсь неудалий спідран. Мені ти. О, він одразу отуться. Побігли. Так, мене цей м'яч не схопить, мене цей м'яч не схопить. А! Побігли далі. Рут ти педалі. Ой. Не треба вибігати зараз. О-о-о-о. Ура! Я вже тут. Тут, тут. О! Тут є і ще. Я знав, що у нас різні будуть. Баррі. Робо-Баррі. Робо, робо, робо Баррі, блін. Рута. І бігати. Так, куди нам? Сюди. А! На драбину. Блін. Не схопили. Я не знаю, чи треба там проручувати, ну я побіг. Я що вернусь. Так, він же ж тут не може пригати? Не може, чи добре. Так. Зараз пропригаємо тут трошки. До речі, дивіться. Що тут? Ага. Прикольно. Пропригали чуть-чуть. Так, всім привіт. Тут у мене появився телеграм-канал. Ви названня зараз бачите на екрані, там буде розказуватись, про що я буду знімати далі відео, розплановався. От ви можете побачити зараз на екрані робочий. І в описі буде посилання. Встав це посилання в Google, і воно вам видасть телеграм-канал. Там, якщо що, будуть всі стріми, говориться, ну, Я обично всіх телеграм. Так що підписуйтесь на мій новий телеграм-канал "Різноманітні ігри ЮА". І слухайте далі мене з минулого. О, у нас уже 100 монет. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. О, все, трохи забагався щось. Ну нічого, нічого. Так, що тут? Треба це потягнути. І що? І це потім? О, прикольно. Піднявся так. Ой, а мене не розчавить? А, ні. Дайте угадаю. Тут надо пить живчик. Йо-моє. Та, живчик. Від мене живчик утік. Попить живчик. А. Вау. Я та ейс вот ей. Я та ейс вот ей, я Молния Маквін. I am Молния Маквін. <laughs> А що, реально схожий? На Молнію Маквіна. Не схожий, блін. Молния Маквін не падає. А ні, я більш на Соніка схожий. Блін, на Седу. Я не стрибнув? Що? Я не знаю, як це вийшло. Вийшло. Не знаю, чого я не стрибнув. Отут в кінці. О, тепер стрибнув. Йома. Йо, мене занесло просто. Якби мене б не занесло, то я б не програв би. Бачите, мене заносить. Чуть-чуть чогось. Тут заносить. Повороти, наверное, десь і не знаю чого. Ну, заносить. Отут десь мене занесло. Ну тепер не занесе. Побачили. Ай, блін. Нічого. Зараз швидесенько. Хопля. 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 І ще чуть-чуть хоплясу. І дійдемо. Я не знаю, як це зробити. Давайте я включусь, але зроблю. Добре? Давайте включусь, але зроблю. Так, ми вже зробили. Так, я включився, я зробив. Я вас не обманув, я відео не заіншив, нічого. <laughs> Погнали далі. Проходить Баррі. Я ось так. Ага, тут монети, монети, монети. Якщо я не помиляюсь, То тут буде їдалка. Ну, откуда я знаю, я вже проходив був. Ага, рецепт. Це фігню. Я, ну, ви зрозуміли. Ну, не зрозуміли. Ну, драбину. О, забув я це по-українськи. Просто. А хочете прикол? Росія закінчила своє переозброєння в 2021 году. Китай хоче закінчити в 2027. Є варіант, що він нападе на Тайвань. Зіть прикол. <clears throat> Так, я що думаю? Я теж так думаю, що він нападе на Тайвань. Типу, в следующем году, що після переозброєння Росія напала на Україну, а Тайвань може в 2028 напасти на Тайвань. Ой, я і Тайвань, і Тай на Тайвань перепутав. Блін. Нічого страшного. Трохи перепутав. О, паркур знову. Та тут все паркурне. Блін. Тут навіть костюм паркурний. Ай, блін. Я. Ладно. Пройдемо зараз. Пройдемо. Так, буде краще отак от стати і підпригнуть. Оп. Це не та, це от та. Це може взагалі отуда треба пригнуть. Я не знаю. А тут отсюда от. А тут відсюди, до туда. Слава Богу, не упав. А то якби б упав би, я не знаю. Ну, упав би і помер. Надо було б перепроходити. Ви бачили це? <laughs> Йшов до одного, а потрапив до іншого. Скажіть про ол. Хочете про ол? Я можу туди спригнути, ну це не треба. Це не те місто, куди мені треба. Те місто, куди мені треба, це оце. Це от туди, от кудись. Не знаю. Хопа. Ля. Отут ще один вентиль. Покрутить. І останній. Хоча я його першим должен був покрутити. Ну, я упав. Ну, зато зразу сюди прибіг. І приг, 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 приг. І дійшли ми от сюди. Так.
О, помню, цей паркур я був, його довго не міг пройти. Оцей от момент. Не знаю чого. То коли було, то ще давно було. До речі. У мене тоді ще YouTube каналу не було свого. Я зараз. О, у нас уже 131 монета. А? Це добре. Ну, я не знаю, на що ці монети. Це що? Портфоліо мій. <laughs> Я навіть не знав, що тут таке є. Ну, ладно. Далі. Поїхали. Поїхали, поїхали. За скоро приїдемо. Блін, упав. Нічого страшного. Буває. Я десь тут упав, от тепер треба не упасти. Зарано стрибнув. Нічого страшного. Я думаю, це для всіх важкий момент. Хоч це коли треба підбрати прям той момент, коли пригнути. Я не розумію, чого вони плигали ісем хоча б не легко могли зробити, хоча б відстань меншу зробити. Не знаю. Ой, вибачте. Так, скоро пройдемо, сподіваюсь. Будь ласка. Ура! Пройшли. Пройшли на уничтожение. О, ще що. Ага. Понятно. Підлітай душ. І після душ. Післіть. Дайте вгадаю. Афетерія. <laughs> Ну, чудо мене побачив. Ну. Р, С, С, Сеф Буш. Фудзуа. Що? Може, футбазуа? Ой, що це було? Не знаю. Ні, я фуджу не взяв. Я фуджу не взяв. Фуджуа. А не взяв. На, получай фуджуою. На, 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 на. Виграли. Прикольно. До речі, бургер вона зарядила. Бачили? Прикольно. Фуджуа.
Уї! Чорне п'ятно. Посидив в воздухі. Ви бачили це? Люляйся. А я зможу дострелити от туди? Я взагалі. Де моя базука? Де моя фуджуа? Не знаю. Пропала. Испарилась моя фуджуча. Так, все, ми пройшли тут. А саме моя нелюбима комната. Я думаю, всіх це не саме нелюбима комната. Для всіх оці лазери проходить. Особливо коли літаєш, ну їх важко. Щоб їх вони тебе не заділи. Якби вони хоча б не з першого разу убивали б, тоді б ще ладно, ну, з першого. О, фінішна пряма. На уничту. Так, дошучаємо. Дош А1, дроп, дош А2, теж дроп. Блін, а базука. Ой, фуджуа. Блін, знову взяв її. Це теж дроп. Так, фуджуо. А, ні, наш мені її. Я лише, що я її за тут кинуть можу. Хе-хе. Тепер ми проходимо. Ні. Бажу, фуджуа. Блін. І я тепер оце от його правильно поставить. А, все, правильно поставила. Ви б поставив правильно. Та куди мені вже йти, блін, я не розумію. Блін. Сюди. Все. Нечто. Стойте. Получай, получай. Получай до фалай. Получай, получай, до фолай, до фу, до фу, до фулай. Ми зараз поб'ємо боса. А, та, він стріляє по мені. Ну, я стріляю по нему. Я стріляю, стріляю, стріляю. Йому почти все хп зніс.
І він, а він мені нічого не зніс. Хе-хе, почти. Так, руа мінус. Дивіться, дивіться, дивіться. Хе-хе. Прикольно. А чого я досі футбол тримаю? Не знаю. О, все. Пішлить. Ну, тут що? Га? Та ч а. А чи що? Га? А через пач. О, поїхали. Поїхали з ветером. <laughs> Ви бачили? Ой-ой-ой. А! Я зараз кудись їду. Що уда? Що да? Га? С, а тут що? С. Ой. Це я машину поламав. <laughs> Хе-хе, ладно. А що тут? Я не можу тут пролізти. Може, машина може? Та машина тачила. Машина тачила. Та заспокойся. Тач а. У мене тач обесана. У мене тач обесана. Та заспокойся. Машина. У мене тач обесана. У мене тач з розуму зійшла. Тут є нова тачка. Я походу не запригну туди. Хоч а може фуджу. Ой. Ю прострелить. Хія, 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 хія. Я його не проїду зараз нічого. А стой. Блін. Ну, я почти запригнув, ви бачили. Ви це бачили, ну. Блін. Я не розумію. Я залізти. О, тут що? Там що? А? Двері відкриваються. Ага. Ну тепер я зрозумів, як залізти. Блін. Дякую за підсказочку. Ні одного хвата. Так. Та. Ага. <laughs> Зараз ви бачите, там іначе за арт. Арт іначе. Ага. Я, наверное, буду на чому закінчувати скоро. Тому що вже і відео не так довгеньке буде. Зараз попробуємо залізти. Швидесенько. Ой.
Так. Залізла. І що тут, вертольот якийсь? Ну, сідаємо сюди. І що? Я ж не можу полетіти. А воно саме! Воно уда, уда, уда! Уда воно, ви мене везете? Уда, я улітаю. А, швидше та. Я полісмен? Що? Я поліцейський? О, ма. А це що, лов, джупер. Jumper jump. Тумс ай. Super speed. Виробить лов. Йо-йо. Ну, на цьому моменті ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім. О, а я приземлився? Що? Хе. Блін, ні. Ладно. Всім. О. По А, по А. І ще раз дякую за перегляд. Всім по А, по А.